Часто питають, яка у вас техніка є, там трохи дешевше, в розпродаж, бо може було якийсь рік, там 23-й, може, щоб було дешевше. Питали, не було, що пропонувати. Хлопці, зараз є що пропонувати. Дивіться, оці красені, оці красені, оці всі в розпродажу. Я зараз буду казати ціни, буду показувати, що є. Так що підпишись. Не що попало. Мені кажуть, там зараз в тренді, в моді, примусове навісне, ровні пола, дводискове зчеплення, щоб було багато гідравліки, щоб там було вам сраку чуть ли не масажирувало в тому тракторі. Мужики, я вам так скажу, для роботи масажирувати сраку вам не треба. Для роботи вам треба що? Крепкі мости, щоб були. Для роботи вам треба крепка коробка, щоб була. Для роботи вам треба, щоб трактор 5 год, 10 год робив, щоб ви не лазили в мотора в коробку. З цього, що я вам можу запропонувати? То, що вже пройшло перевірку не одним роком і не одним десятиліттям в Україні. Ловол, Джинма, Донфенг і там ось стоїть ДТЗшка. Всі є в розпродажах. Дивіться, показую по роках. 23 11, 23.06, 11 є 06 23 року випуску. Причому техніка складське зберігання було. Я показую, що нема там ржавчин, потьоків, по всьому ВОМ, все, бачите, сухо, все, нічого ніде не підтіка, нічого ніде. Все файно, все супер. Так само маємо свіжіші моделі. То в нас іде 06, 24. Розетка є, вона в зіпі лежить, не переживайте. Розетка вкомплектована. Так, йдемо до Джин. Йдемо до Джин. Джин ми маємо різні. Я окремо робив відео по джинмах, зараз не буду супер довго, бо не всі їх люблять, бо вони незручні. Бачите, тут робоче місце таке, що ну, нема де сість трошки, мало місця, рычаги і так далі. Особливо от якісь там моделі уходозменшувач, за ним тягнутись треба, та його. По джинмах. Ми, де дата випуску у нас маємо по джинмах. О, дата випуску по джинмах. 23, 10 місяць. Ця 23, 10. І оця в нас іде джинма 23.06. Є 11, є 6, є 10, але то все дата виготовлення в Китаї. Техніка не стояла на площадці. Ну, вона стояла на площадці, може, місяць-півтора, да, щоб не бути чесним. Но ми їх складаємо. Донфенги ми всі складаємо. Тако з ящиків я навіть людям скидаю відео, то зараз ті донфенги розкуповують, щоб ви розуміли, за 6300 можна взяти донфенга. От, щоб ви розуміли просто, що я тут не розказую сказки, що, які є дійсно ціни. Вот. Що стосовно джин, що маємо? Сороковка SN 404 з ходозменшувачем. Ось іде комплектація, ходозменшувач, 11,2 широка гума і <clears throat> оба диска розбираються. Тут обично шасі, як в 24 40 воно не відрізняється. Но, хлопці, то джинма, вона і в лісі робить, і в людей робить, блін, десятиліттями, повірте мені. По якості буде значно цікавіше за якихось конкурентів, які більш сучасні, але все-таки трошки якість, знаєте, тут заложена. Маємо на широкій гумі, на вузькій. Кому треба в міжрядку, кому треба на культивацію, кому треба такі більше роботи, там на бараболю. Широка гума, кажуть, трохи мне рядки. Отака гума іде вужче, бачите, все нове, тобто ніде трактор не їздив, нічого. От, вужче 9,5 буде зручніше. HS вона називається. І, до речі, маємо, дивіться, на вузькій з ходозменшувачем, на широкій з ходозменшувачем. Там стоїть на вузькій обично, без ходозменшувача, бокова коробка передач. Від 6 тисяч, стартова ціна від 6 тисяч за тракторець Джинма. Оригінальний. Маємо тут літьо Джинма, маємо тут літьо Джинма, то все є оригінальні трактора. Заводські, з заводським маркуванням на коробці, на блоку мотора. Везде. Вот там теж литьё. Вот. З зіпами, з усім. Далі йде. Ловольчики, моє любиме. Вони трошки дорожчі. Вони йдуть трошки дорожчі. Маємо комплектацію отаку одну без реверсу. Вот. Ну, я вам покажу саму мою любиму. Ото заберіть того трактора. Ото йде просто дуже, дуже, дуже і дуже, і дуже серйозна апаратура. Зверніть увагу, 24 рік, другий місяць, то вже свіжий трактор. Реверсна коробка передач. Уцінений, но рік випуску йде не 23-й. 24 рік то випуск в Китаї, він прийшов десь того літа. Теж трактор тільки зложений, він повністю в ідеальному стані, ніде немає нічого. Захочеш знайти якийсь потьок ржавчини, не знайдеш. Він, ну, тільки складений, тільки пригнаний. От, я просто буду показувати, щоб ви собі теж розуміли, По якості, по дну, по всьому, по всьому, по всьому. То є оригінальне лого, то його маркування йде, литьё дублюється. Коробка защита закрита. Ну, реверс такий незручний, маленький рычажок. Блін, не знаю, ну, вроде нормально. <laughs> Короче, реверс є, но рычаг такий якийсь жлобський трохи. Поняли? Но факт в тому, що то є Ловол. Широка гума, 11,2, розбирається задній диск, можна поставити в рядки в любі. Вот. Нормальні розкоси, нормальні тяги. Навіска піднімає 500 кілограмів. Да, нема примусової. Ну, знову ж таки, знижка. Вот, тому, кому цікавить, теж Ловол. І, звісно, мої любимі теж йдуть. От, дивіться, ДТЗшечка. Отакі. Одна, напевно, одна вже остання, і більше таких не буде по таких цінах. Ось о, 53, 54, ой, 52, 44 HP. На 9,5 резині, то теж хорошо в міжрядку, теж хорошо там хто бараболі займається, і такі всякі культивація. Бо широка, то товче трохи рядки. Старої конфігурації, кому не треба тих всіх пластмасок, кому не треба тих всіх наворотів, вот, і кому треба зекономити гроші. Тобто, кому не треба всіх тих наворотів, хто зекономить гроші, візьміть 123 рік, 9 місяць собі ДТЗ в класичному капоті, вам що дав лахи, якийсь подарок буде, штани, якась футболка, блуза якась от дівчині подарити і так далі. То трусіля нормально купатись літом, нирять таке озеро. Нормальними мостами, поняли? З нормальною ходовою тракторець буде працювати. Ну і, звісно, маємо нові оці легендарно нашумевші ДТЗшки 5244 HPX в новому кузові, в новому дизайні. Що тут сразу скажу не так, що з тих пластмасок мало місця ногам стало. За тих от пластмасових накладок. Вот, і то може бути таке, що люди почнуть їх знімати, то буде незручно. Новий капот, під капотом лишилось все те ж саме. Так само трьохточне навісне і коробка передач. <clears throat> Теж лишилось те ж саме, але з якогось дуру приварили цю плиту і сцепку. Бачите, яка висота до сцепки до землі? Я не знаю, на що таке робити, ну просто проходимость трактора, то ж така вещь, ну, нужно вроде ж, да? Вона тут тако <clears throat> зроблено. Ну і мости остануться саме. Добавили швидкість одну гома і добавили дводискове зчеплення. То реально по залізу, які будуть отличия. Ну і по дизайну. Бачите, крила підняли, трохи він виглядає більшим, але він виглядає більшим, пацани. Він більший. От.
Тому я раджу вам брати, поки є ще в нас такі ДТЗшки з обичним капотом, і є і HPX, є і 53, 54, тобто є всі. Там по кольорам може чого вже не будь, бо порозбирали мужики. Но також ще є. Поняли? Тому <clears throat> поки, я ж кажу, поки ще є в наличии, я раджу вам з таким брати капотом, зекономити мінімум 500 доларів. Вот, і поки ще є, і там може щось по цвітам не будь, бо пацани порозбирали. Ну, є 53, 54 HPX, є 52, 44 HPX, є 52, 44 HP, то на 9,5 гумі. Вот, то хорошо, якусь на картошку, на міжрядку, на такі. Ну і воронку теж він стане, в принципі. 24 крепка, ДТЗшка, в Чанфа. То не путайте там з іншими похожими брендами по назві, то именно Чанфа грає, то от логотип їхній. Вот, то именно бренд, який, ну, на рівні з Ловолом багатько років вже в Україні є і по якості, по всьому. Я думаю, що якщо хто мав такий, то і розуміє, що то не барахло, не одноразовий Китай. Вот. Тому теж можу вам запропонувати ДТЗшечку. Вот, Ловола. Вот. Ну, по кентаврах, по цих теж у нас хороший такий розпродаж. Ще скинули 300, по-моєму, доларів з ціни, якщо я не можу помилятись. Ну, по ньому я зроблю окреме відео вже віддільно, бо вони є, теж полишалися зелений і там 4 чи 5 синеньких. О. Ну то на інше відео. А це відео конкретно от на оціночні Донфенги ще покажу вам. Донфенг то є легенда, не нуждається в рекламі трактор. Знаєте, файно так Донфенг люблю знімати. Я просто похожу, щось порозказую жизни, то його запобалакаю. Людина позвонила, замовила, і не треба там їй доказувати, що то і буде ходити трактор. Тут все, <laughs> як то кажуть, ну, зроблено на совість. Даже, бачите, ці коробки, ці мости, ну, і можу там балакати різне, мільйон людей, що там то переплата за бренд, то що воно там китайське, все одинаково і так далі. Ну, балакайте далі. А люди, хто розуміється, приїжджають, Донфенг треба, все, оформив, все. Нема питань, тому що людина розуміє, що трактор проробив у нього 20 років, він не буде лазити навіть до мотора. От. І ще діти будуть робити, дай Боже, все буде добре на цьому тракторі. От. Тому, мужики, знижечка хороша є, доставочка безплатна є. По Україні без передплати, в будь-яку точку. Приїжджайте, дивіться, якщо хочете приїхати і маєте таку можливість. От, ми оцінили здорово тракторці. От, так що маємо зараз приємні ціни і маємо хороші бренди імениті, не якусь шляпу. От, тому звертайтеся. От, тому що Тому що, ой, красавець, погнав вже на нагрузку. SXU викопав. Ну, звісно, по таких цінах беруть. Вот. Тому що сороковки, які йдуть там більші, там, типу Донфенга, типу ДТЗшки, вони стоять, як правило, на 2, на 2,5 штуки баксів більше, тому що там іде все вже сороковки, і шасі, і ходова. А кентаврик проста, 4 циліндри, все остальне з 24-ки, і резина широка. А вона працює, мужики, в людей. От в кого є ДВ 404А чи АН, там були якісь такі маркировки. Напишіть мені в коментар, чи працює техніка. Я нічого чистити не буду, чесно. От. Тому техніка ця працює. ДВшки, техніка ця працює. Сороковки. І от ще з дводисковим щепленням. Теж мене часто люди питають за те щеплення, що там, типа, дводискове, щоб можна було дводискове, щоб було. Саня, а зачем дводискове щеплення вообще треба?
Для лома.
А?
Твої диск чисто для валотворигачів використовується.
Ну, я ж кажу, то беруть люди, хто косить там, ну, косу.
Косить,
Да.
подборщик там надо, да. Щоб обгонну муфту не тулити. Дай з другої сторони, дай і для фрези. Ти у тебе вже фреза крутиться, трактор стоїть на місці. А фреза вже в роботі, понімаєш? А ти вже трогаєшся, в тебе вже крутиться фреза.
Ну, кажуть, більше для коси це удобно, для фрези можна.
Да? Да.
Тому то не панацея дводискове, воно, в принципі, та, ну, по суті, треба більше тим, хто займається сіном, мужики. Тому, якщо є такі люди, <laughs> дивляться, ось варіант, пожалуйста, SDX. Тут є і принудительна гідравліка, і дводискове щеплення, все, що треба вам для таких робіт, без проблем. От, набирайте, звертайтеся теж. Хороша, хороша, хороша техніка, непогана техніка. Насправді, вона свої гроші стоїть. Там, знаєте, хейтери пишуть різне, всяку хуйню, вибачте, мене пишуть, але та техніка свої гроші стоїть. Тому що в кого є ДВ 244 або 40 ДВ, напишіть в коментарі, як ходить. Ну, от я чесно, я нічого чистити не буду. Коментарі. Тільки пишіть, ну, правду. Не надо вот это вот, і лиш би гівна накидати, розумієте? Тож це канал для того, щоб люди якось могли взаємодіяти і чимось ділитися. Я коментарі почитаю, думаю, бляха, що з вами таке? Що такі дикі, бляха, як не знаю, як насрали тиждень, ну реально. Будьте трошки добріше, напишіть по ділу, якщо ламалось, що ламалось, якщо ходить, то як ходить, з чим працює. ДВшки, то ж є ДВшки, кентаври, то є ДВшки. То є більше десятка років на ринку України техніка. Себе показує. Показує непогано. Не без питань, електрика там гівно, лакокрасочне може бути, там капот, ну, краска така, що, знаєте, ключем проведеш і все, жопа. Но, шасі, там, мости, все, ну, воно ходить реально. Ходить, працює, відходжує. Ну, в крайній мірі, в нас на сервісі ДВшки з розорваної коробки не було.
Не було ще не разу за от мою практику, а я вже 7 років торгую. Тому то щось про щось і каже. От. Тому, мужики, майте на увазі. Майте на увазі. Кентаврики дуже файна, добра техніка. Ну, можете зі мною, звісно, поспорити в коментарях. Я ж не проти, я ж для цього і кажу, що писали. О. Ну, якщо б, тако скажемо, якщо б в мене був бюджет обмежений, мені треба там взяти трактор, ще взяти навісне, уложити в якусь определенну суму, там нема в мене переплачувати там за той, да? То я би розглядав саме кентавра. Саме кентавра. Тракторця, який от для роботи в полі повністю може все. По якості джинма, по якості, по мостах, по ходовій, от по редукторах, именно по залізу. Джинма сама, от бачите, логотипи заводу джинмовського, воно буде ліпше. Воно буде ліпше за кентаврів, воно буде ліпше, ну, за бюджетний сегмент, именно що стосовно крепкості. Поняли? Вот. Джинма, ви ж хто ж має джинму? Вони не, другі трактора не спитають. То як людина, яка має Донфенг, от, людина, яка має Донфенг, вона не буде там купляти якісь там, умовно кажучи, другий трактор люксовий, тому що там якісь є гідровиходи і якась примусова навіска. Ну, до сраки їй не треба. Він знає, що в нього відходив трактор 20 років і наступний відходить. Так само Джинма. Тому от хто має Джинму, він не буде купляти Сінтая, да? Або Кентавра. Він знає, що це трактор, який буде працювати, бляха, рік, 2, 5, 10. Вот. Тим більше по ціні зараз такі взяти, по суті, по ціні Кентавра, Джинму. Хто новий в цьому ділі, да, що перший трактор там собі купає і так далі. Хлопці, тут мінус в тому, що він дуже некомфортний. Тут працювати, ну таке, ну тобто, ви бачите, даже от я на прикладі покажу от такого скаута. От такого скаута, от, як в робоче місце зараз в сучасних тракторах виглядає. І оця хрень. Ну тут ще сохранилась якість. Поняли? Сохранилась якість та, яка там була 7 років назад. Вот, тому, мужики, майте на увазі, що давайте скажу, що є по цінах. От у нас сама ходова комплектація, сама проста комплектація по ціні. З усіх цін ще може бути торг. Но торг виключно по телефону, бо треба узгоджувати з постачальником. Правильно? Правильно. Вот, вони, буває, дають ще знижки. Тако 6100. Обична джинма. 6100. Вот. Це у нас сама ходова. HSM. Вот, їх дві штуки лишилося. Бачите, джинми теж погрібали. Які є ще варіанти по джинмах? Які є ще варіанти по джинмах? Є такі во.
HSX. Оця, да. Оце йде комплектація, бачите, тут, по-перше, резина ширша додана. Тільки задня. Там, в кентаврах, в іксах іде і передня ширша. Тут іде резина ширша, тільки задня. І ось це агрегат називається ходозменшувач. Тобто у вас ще додається ще одна, по суті, понижена повишена передача до цих. І виходить, у вас, ну, багатько передач. Хто працює з мульчерами, хто працює з таким якимось там обладнанням, якому треба дуже-дуже повільна скорость, багато варіацій скоростей, то дуже-дуже крута річ, дуже корисна, бо воно мало де є. От фактично є ловоли, ну їх зараз хрен знайдеш. Є джинми, де реалізован ходозменшувач. Ну, я маю в виду такі маленькі, там 24-ки, там, понятно, в 50-ках багатьох є більше скоростей, там, типу, повишена, понижена, середня, но тут фактично така от коробка, як в дуже дорогих тракторах, скажімо так. Тому, мужики, то от дуже крута комплектація HSX. І то є, собственно говоря, якість, тому що я ж кажу, дуже мало в яких 24-ках реалізована така коробка передач. Я знаю, в там Дтз в 50 є половинки, там ще в деяких. Ну, а в 24-ках, в малих без кабіни, тільки Джинма має на сьогодні. Вроді були ще ловоли, ходозменшувач. Хлопці, це дуже корисна, корисна річ. Кому дійсно треба багатько варіацій передач. Вот, то от ця комплектація дуже пользується попитом. Іменно от запам'ятайте, HSX. Вот. Також маємо з реверсом Джинму. То теж на сьогодні просто смішна ціна за <laughs> Джинму з реверсом, хлопці. Він даже поняв, ну, блін, я б сам не повірив, що по такій ціні буде віддаватися колись там з півроку назад ще. Реверсний трактор стоїв ну, під 7 тисяч, то нормальна була ціна. Зараз, хлопці, кентавр, не фактично, як кентавр, <laughs> SXDX стоїть, то смішно даже звучить. Реверс, пожалуйста, вперед-назад. Перша, друга, третя, четверта, понижена, повишена. Все. І то залізо джинми. То не якась, вибачте мене, шляпа непонятна, яка чи буде робити, чи не буде. Це пройшло перевірку, ну, десятиліттям пройшло перевірку техніка. Це. В кого є джинма, от вони не шукають щось інше. Вони, ну, таки беруть собі джинму і все, не морочать собі голову. Тому, хлопці, хто шукає джинму, вже переписуйте номер телефону. От, я знову ж таки наголошую, хоч вони і випуску йдуть, бачите, 23.08. Подивіться, який стан трактора. От. То трактора, які не стояли десь там під снігом, вони збираються в нас там в складі. І збираються і зразу їдуть до вас. Тут, гляньте, по дніщу, по низу, по ступицях. ВОМ, обычно тут починає ржавіть. Де ВОМ, де ступиці, де диски. Бачите, все в ідеалі. Також Джинма єдиний трактор, то має розбірний задній, розбірний передній диск. То дуже зручно ставати в міжрядку. От, то займається міжрядною культивацією. Теж як варіант, тобто, хлопці, ну.
Дивіться. Є HS, така комплектація. Є HSM. Чим, чесно говоря, HS від HSM відрізняється, я не сильно розумію. Може, тут просто оторвало букву одну. Тому що. А, HS це теж ходозменшувач, ё-моё. А, я понял. Все, короче, мужики, дивіться. Дивіться, мене прийшло понимание. HS то є з ходозменшувачем всі. Тільки є ще X, то йде на широкій гумі. От, X йде на широкій гумі. А HS обично йде ну, на вузькій, ну і там, і там реалізован ходозменшувач, мужики. І то є дійсно ходозменшувач дуже, дуже корисна тема. Вот, по-моєму, ну не по-моєму, а без широкої буде ще на 100 баксів менше стоїть. Вот, і так ціна халявна, ще буде на 100 баксів менше стоїть. Тому, мужики, є всі джинми. Бачите, багато техніки є. Багато техніки, які йде на відновлення, потім буде продаватись дешевше, як оцей, наприклад, ДТЗшка 5504. Її, звісно, жизнь помотала, но понятно, що вона буде по зниженій ціні йти, а трактор теж повністю справний. Тут щось було з капотом. Вот. Так само, хто хоче там прям вообще дешевше, є ще там інші варіанти, да, такого плану. Вот. А кому треба нові трактора, просто переоцінені, там 23-го року і так далі. Да? Пожалуйста, цілий ряд джинма. Цілий ряд джинма, можна приїжджати, дивитися, можна дзвонити, заказувати. Я вам раджу не тупить, да, не втикать, а дзвонить, заказувати, хто хотів джинму. Тому що ці тракторці закончаться, більше не буде джин по 6 тисяч, як за кентавр, такої ціни не буде більше. Тому що, ну, їх ціна під 7. 6800, 6700, тут ціна джинми, це є риночна ціна тієї техніки. Ці техніка зливається, тому що вона просто старіший рік випуску і все. Тому хто хотів, будь ласка, знову ж таки, набирайте, є всі модельки. Є 24 обична, 24 з реверсом, 24 з ходозменшувачем. Є 40, є з примусовою гідравлікою, отакі о, пожалуйста, теж принуділовка. І більше гідравліки, гідропар. Тому звертайтеся, хлопці, будемо раді вам допомогти.